Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео про історію мого топу автомобілів, який був в мене, ну, за, мабуть, плюс-мінус п'ятнадцять років. п'ятнадцять років е, я здаю в оренду автомобіль, п'ятнадцять років назад почав їх здавати, один, другий, третій. І постійно, звісно, автомобілі мінялись. Були Ланоси, були Авео, були Лачетті, були Логани, Гольфи, Фольксвагени, Пассати, чого тільки не було. І із цього всього на даний момент, звісно, роки йдуть, ціни міняються, автомобілі старіють, краще купувати нові. Про це все ми сьогодні поговоримо. Я розкажу вам, де все-таки я зупинився, чому так вийшло. І, в принципі, буде дуже цікаве відео. А насамперед хочу вам, друзі, сказати, що в описі для вас є дуже багато корисної інформації для тих, хто хоче відремонтувати, покрасити, відрихтувати автомобіль. Є один телефон там менеджерів, набирайте або пишіть в особисті, вам допоможемо. Якщо ви там працюєте а, в цьому направленні, в сфері там оренди автомобілів, ви здаєте, надаєте автомобілі в оренду і вам нема де ремонтуватися або де ви ремонтуєтесь, там дуже дорого, ви можете звертатися до нас, ми вам допоможемо. Також, звісно, ми розуміємо, що всі автомобілі постійно їздять, десь царапаються, десь б'ються, десь попадають в Д Т П. Ми розуміємо, що їх постійно треба красити, там приводити в порядок, наводити, там, намальовувати, можна сказати, губи. Також у нас є для вас, в принципі, дуже цікаві пропозиції, якщо у вас там не один автомобіль. Якщо вам просто потрібен автомобіль в оренду або в оренду з правом викупа, також ви можете до нас звернутися. Ми вже поставили на облік свої пріуси, скоро буде про це відео відремонтоване, побачимо, скільки ми в них клали і скільки ж вони будуть е, відбиватися. Також, друзі, якщо вам не цікаво, не таксі, у вас немає автомобіля, який потрібно ремонтувати, а ви хочете просто інвестувати в дохідні автомобілі, також є телефон, набирайте, поспілкуємося і будете і ви заробляти, і наша компанія розвиватися. Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава Зе Се У і погнали! Ну що, друзі, починав, як, мабуть, всі, ще п'ятнадцять років назад, з автомобілів легендарних, це Daewoo Lanos. У мене було декілька автомобілів, це був Lanos один і чотири, потім я взяв під викуп Lanos один і п'ять на крутезних дисках.
На даний момент ці автомобілі також десь пробігають, і хтось дає в оренду там по дві тисячі гривень, чи там по півтори, по тисячу вісімсот. Але я вам скажу, що це реально легендарний автомобіль. Реально ми всі прекрасно знаємо, скільки на цих автомобілях працювали в таксі, скільки цих автомобілів надавали в оренду. Самі класні тачки це були з гідроусилителем і з передніми підйомниками, там поляки або корейці, а самі не дуже автомобілі це були автомобілі Lanos Sport з шилдиком ЗАЗ, в яких дуже-дуже все сильно прогнивало. Ці автомобілі, це був початок, вони були більш-менш дешеві, хотілося якийсь там, звісно, більш комфортний автомобіль, але в той час це був, друзі, Ланос. Ланос недорогий в обслуговуванні, звісно, і на той час було дуже багато автомобілів, ну, наприклад, той же Lanos Sense, яких було там дуже багато точок по місту, були е, адекватні запчастини, цей автомобіль можна було ремонтувати. Боліло в цих автомобілях постійно прокладка голови, яку міняли чуть ли не один раз сімдесят-вісімдесят тисяч. Звісно, десь раз сімдесят-вісімдесят тисяч мінялось сцеплення, якщо пам'ятаєте, оригінал Валіо з вижимним на той час там коштував, там, я не знаю, десь тисячу двісті або тисячу чотириста гривень. Середня оренда Ланоса, ну, звісно, п'ятнадцять років назад була там сто-сто двадцять гривень. А, ну і в той час був курс п'ять гривень долар, тобто це получалось двадцять-двадцять чотири долара. Да, якщо перевести на нинішні гроші, то це дев'ятсот гривень. А на Ланосах, в принципі, не було такого на той час там комфорт, там бізнес, преміум. Але з часами потрошечки-потрошечки вже коли пасажири заказували автомобіль, то вже просили не Ланос, не Ланос. І тоді один із таких непоганих автомобілів, які ми почали брати, це була Dacia Logan з мотором один і чотири в седані. Була, блін, реально класна тачка, якщо не їхній, не їхня голова, яка після перегріву лопалась, і цю голову потрібно було, ну, або міняти, ну, як правило, ну, голову міняли. Таке було на декількох машинах. Сам Логан в запчастинах також був а, не сильно дорогий, але були якісь запчастини, які просто, ну, в десятому році неможливо було знайти. І ми розуміємо, що е, цей автомобіль здавався, в принципі, по такій же ціні, як Ланос на той час, нічого не мінялося. Вона була з розходом навіть менше, ніж Ланос вона хавала. Тобто, якщо Ланос в середньому їв там десять-одинадцять літрів газу, то Логани їли вісім-дев'ять. Автомобіль був такий більш комфортний, але пасажирам на заднім ряду сидінь не дуже було комфортно сидіти, тому що вона була така, як козльонок, вона брикалась, пригала і не дуже зручно було їздити на такому автомобілі. А Логани, в принципі, були виносливі, класні автомобілі. Був такий автомобіль, який їздив в оренді, він вже був там з дирками в дверях, тому що вона була там бита-перебита. Це нормальна ситуація в цьому направленні бізнесу. Але ми розуміємо, що ці автомобілі були не дешеві, тобто вони були плюс-мінус в ціні Авео або Chevrolet Lacetti. А в період цього часу, коли був Логан, також були Chevrolet Aveo в першому кузові. Це був четвертий, п'ятий, шостий рік. Chevrolet Aveo такий непоганий автомобіль, вона була м'якенька, вона була, в принципі, ну, грубо говоря, там уже Ланоса замінитель, можна так сказати. Вона була більш комфортна і Aveo звучало трошечки покраще. Звісно, звісно, Aveo вже наступної моделі, Aveo, наприклад, три, тобто там була вже чуть-чуть інша автомобіль, інший автомобіль, він вже там більш там цікавіше виглядав, більш новіше. Але Aveo один і Aveo два, вони відрізнялися, там, наскільки я пам'ятаю, поворотниками в бампері, які були, якщо пам'ятаєте, такі в Aveo. Тобто, і в принципі, нічим не відрізнялися. Але двигун, зрозуміло, такий же, як в Ланосі, та ж сама проблема з прокладкою голови, там вічно на сімдесяти тисячах постійно проблеми з зчіпленням на цих автомобілях. І на цих автомобілях, якщо ми пам'ятаємо, були задні ще барабани. Тобто з барабанами теж була постійна компостер мозга, то там треба ремкомплект знайти, то там колодки китайські чуть більше чи чуть менше не підходять. По оригіналу вони або дорого стоїли, і, звісно, а по оригіналу запчастини, як правило, ніхто нічого не купував. А, як правило, автомобіль по ходовці дуже був виносливий, там сімдесят-вісімдесят тисяч ходовка відхажувала, і коло, е, амортизатори там Каяба ставили. Тобто, в принципі, на той час були ціни більш адекватні для того, щоб на цьому автомобілі можна було нормально передвигатися. Але на той час цей автомобіль в середньому коштував шість-шість з половиною тисяч доларів. На той час, якщо Ланос коштував чотири, а Логан коштував також десь приблизно там шість-шість з половиною тисяч доларів.
А Chevrolet Lacetti коштували десь в районі вісім тисяч доларів, для того, щоб там вам було зрозуміло ціновий діапазон, чому бралися такі автомобілі. Але ці автомобілі дуже непогано пользувались попитом. На той час вже оренда була десь приблизно там тисяча двісті гривень за автомобіль. Тобто, і в принципі, на цьому автомобілі спрос на оренду, спрос на працю на відсотки був дуже непоганий. А також в цьому автомобілі, не знаю чому, але дуже сильно виходив з ладу насос гідроусилителя, і також там були кондиціонери, насос кондиціонера, і дуже плакали там радіатори. Постійно там вони, я не знаю, як семечки мінялись, тому що, а, звісно, лузаровські, якщо пам'ятаєте, такі радіатори були, їх за ними, там, от, там, бери Лузар, там він буде ходити, там все буде іменно тіп-топ. І, в принципі, от такі а, агрегати в цьому автомобілі, такі як там радіатор, там насос гідроусилителя, там сама рейка, то есть, а, вже частіше почали, ну, якби чуть-чуть виходити з ладу. Тому цей автомобіль, ну, в принципі, він і гнить починав там через дві-три зими такого а, більш такого серйозної експлуатації. Ну, в принципі, а люди далі хотіли вже більш новіші автомобілі. Далі, звісно, були Chevrolet Lacetti, то есть з, мотор, з двигунами один і вісім, то есть потрібно їх брати, тому що один і шість двигун там постійно там клапанна кришка упісювалась, постійно там якісь проблеми були там з свічками, проблеми були з проводами, але я вам ще не розказував про провода, які були на Ланосі, Авео, Логані. Це віддільна проблема, коли ти відкриваєш капот там і на вулиці там вже темненько, і ти бачиш ці іскри, як вони фігачили. Але, ну, Chevrolet Lacetti це вже більш комфортна машина, на них стояла черга, тому що, ну, таких автомобілів, як там Cerato або ще якихось там автомобілів, які там Lancer здавався, там дев'ятий, там Cerato, їх було дуже мало, де що, е- в принципі, попит був дуже хороший на Lacetti. І ми розуміємо, що це був одинадцятий, там плюс-мінус дванадцятий рік. В цьому ж році були бум а, Омег. Але Омеги стоїли багато денег, Омега Б, Омега Б рестайлінг, типа Омега С. Тобто в мене був такий автомобіль, але я купав, купував його для себе, для того, щоб працювати там в еліт-таксі. І е, автомобілі, звісно, Opel є Opel, він гнив постійно, тобто, а деякі люди брали такі автомобілі на викуп. В принципі, Opel не зайшов, ми його так і не почали купляти, хоча більш там, знаєте, представительський клас, то і цей автомобіль ми відкинули. Далі, друзі, почалася ера євроблях. І ера євроблях, вона прийшлась на такі автомобілі, як Volkswagen Passat, дев'яносто дев'ятий двохтисячний рік, прийшлась на Volkswagen Golf. Я в Європі дуже багато їх купував. І ці автомобілі, звісно, це вже Volkswagen Golf, він себе зарекомендував, на євробляхах можна їздити, вони здавались в оренду, автомобілі були недорогі, в принципі, автомобілі, які приїжджали е, з Європи, то есть вони були, ну, в принципі, дуже якісні, автомобілі були в класному стані, запчастини на них коштували е, недорого, розхід був е, невеликий, там, е, грубо говоря, один і дев'ять дизель, там хавав приблизно там шість-шість з половиною літрів дизелю. Тобто і ці автомобілі, ну, якби ісходя із того, що, ну, в принципі, альтернативи ніякої нема, Пасати сильно ніхто не ганяє, тобто, в принципі, були е, ті, які привозили для себе, але так, щоб для таксі не здавали. У мене було багато а, гольфів, десь, я не знаю, штук двадцять я натягнув цих автомобілів. І, в принципі, ці автомобілі також а, були в попиті непоганому, багато їх там почали там приганяти, багато їх почали здавати. Тобто всі ці автомобілі дуже непогано себе зарекомендували е, в таксі. Е, той вже був трошки інший час, звісно, це був там п'ятнадцятий, там плюс-мінус шістнадцятий рік. До цього ще залишилися автомобілі, реально вони п'ять років там працювали. Ті ж Ланоси, вони вже гнилі, там биті-перебиті були, вже там не було живого місця. І коли я куп-, почав купувати євробляхи, я всі автомобілі, які в мене були, там Ланоси, Авео, вже вони гнилі, Лачетті, вже нікому не потрібні, я їх скопом взяв і продав перекупам, які вже далі з цими автомобілями, навірно, відправляли в люди. Думаю, ці автомобілі ще до цих пір їздять. Я навіть е, іноді бачу на вулиці автомобіль, яким, якому я в дев'ятому році працював на оренді. Тобто я брав Chevrolet Lacetti в оренді в, в Експрес Т на той час, така Лачетті голубувата, і вона до сих пір, я бачив, що вона їздить. Ви представте, я не знаю, ну там реально цей автомобіль уже пройшов, <laughs> він бачив в житті все. На той час в нього було триста тисяч пробігу, а скільки зараз, я навіть не представляю. Але я його бачив, бо цей автомобіль неможливо забути. Вернемося до наших. Голь-, гольфи. Ну, гольфи, опять же, ми зрозуміємо, що зараз гольфи ніхто не купує, там пасати зараз ніхто не купує, ланоси ніхто не купує, Chevrolet Lacetti, Aveo також ніхто не купує, зараз інший ринок.
Але е, я вам скажу, що кожен автомобіль по-своєму в свій час був дуже непоганий. Якщо Гольф був непоганий в цих е, роках, да. Але я вам скажу, що коли я тягнув машини з Литви, я розумів, що, ну, в принципі, я неправильно зробив, що тягнув дизельні гольфи. Треба було тягнути фабії, бензинові фабії, які я почав трошечки пізніше вже а, вмісто гольфів тягнути, і вони пользувались ще більшим спросом. От Фабія із всіх автомобілів, які були там е, спочатку, там це, наприклад, той же Ланос, е, той же Авео, Лачетті, Логан е, і гольфи, от Фабія була самий крутий автомобіль. Тобто він стояв недорого в Європі, він е, обслуговуваний був дуже дешевий, він не дуже ламкучий був, і це була така маленька проворна машина, як в хетчбекі, так і в універсалі. Поначалу я брав Фабії тільки один і чотири, тому що я думав, що двигун один і чотири він самий найкращий. Да, дійсно, це так. Але один і два двигун на Фабії, той же бензиновий, він, він був нічим не гірше. Тобто він також ремонтувався, також він їздив нормально, і він коштував реально на відсотків сорок дешевше, ніж Фабії або Румстери з двигуном один і чотири. Тому що ми почали брати Фабії, потім там Румстери, потім Фабії там в новій будки. Мотор, мотор був один і той же, але так цікаво в вагі, мабуть, всіх автомобілях, що от може стояти в один ряд чотири одинакові автомобілі, чотири автомобілі одного і того ж року, але, наприклад, там та ж, наприклад, насос там гідроусилителя, той же, наприклад, там, там компресор кондиціонера, той же, наприклад, там якийсь там датчик або ще е, щось на двигуні, той же двигун, та же коробка, вони у чотирьох можуть бути абсолютно а, різні. Тобто вони дуже сильно між собою відрізнялися. Не розумію, чому так, але в принципі на розборки можна було знайти все. Да, десь якісь були там запчастини, що просто неможливо було знаходити, і в цьому була проблема. Але, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків а, випадків всі запчастини знаходилися. Я вам скажу, що а, Фабія – це самий крутий автомобіль, який, в принципі, був на той час і до того часу, поки я, звісно, не познайомився далі з іншим автомобілем. Після Фабії, друзі, я а, взяв а, перший раз Hyundai Sonata. Ну, по-перше, мені дали Hyundai Sonata поїздити, мені сказали, скільки вона коштує на той час. Я прорахував, що думаю, класна машина, бізнес-класу, така велика, така цікава, на автоматі і коштує невеликі гроші. Це була Hyundai Sonata корейська. І з того моменту я замовив собі декілька автомобілів, які мені там е- їхали, приїхали, почав е- ці автомобілі е- надавати в оренду, надавати на відсоток, і мені дуже сподобались автомобілі. По-перше, як на них хоче сісти водій, тому що комфортний автомобіль, тому що у нас, в принципі, на ринку практично такого і не було, що хтось там здавав такі класні автомобілі. Да, були там точкові випадки, що хтось там, може, там здавав там Passat, хтось там здавав там Nissan Teana, там в Elite Taxi були там, там Toyota Camry, там ще щось було. Але тоді ще не було так багато Джет, Пассатів, Америки там і так далі, і так далі. А тут приїхала Корея, дуже цікаві автомобілі. Але в той же час я переступив через все і взяв в лізинг нові Логани. Що я можу сказати за нові Логани? Нові Логани — це класні автомобілі, вони до сих пір у мене є, вони вже три з половиною года у мене працюють, вони вже пройшли по триста тисяч, в деяких ми робили голову, в деяких ми робили двигуни. Я вам скажу так, друзі, новий автомобіль — це новий автомобіль. Це автомобіль, який двісті тисяч вам не компосує мозк. Але я його купував за тринадцять, зараз цінник їх там десь п'ять-п'ять з половиною. Ну, за тринадцять він стояв в салоні, плюс, звісно, відсотки по лізингу. Тобто, там вона мені там обійшлась, понятне діло, що там всі вісімнадцять-дев'ятнадцять, але факт остається фактом, що вона, звісно, працювала, вона себе відробляла, вона платила лізинг, і зараз є там стоїмость, яка за неї залишилась. От якщо її продати, то плюс-мінус ці Логани коштують там п'ять з половиною тисяч доларів. І це е, велика біль того, що є новий автомобіль, який ти купляєш в салоні, і через три-чотири роки він не стоїть ні хрена. Але, як показує практика, наприклад, Peugeot триста один, якщо в салоні він також стоїв тринадцять-тринадцять з половиною тисяч доларів, там, наприклад, там два роки назад, а, ну, точніше три роки назад, то зараз вони в ціні вісім-дев'ять тисяч доларів, тобто, в принципі, ціна дуже непогано сохранилась. Не знаю, чому так, а Логан дуже сильно упав, тому що, мабуть, всі розуміють, що всі Логани, які не продавались білі, вони всі в таксі. То зараз ми повертаємося до автомобілів нових Логан, да, і Hyundai Sonata, і зараз ми купили там автомобілі Prius, Prius звичайні, Prius, Prius тридцятки, Prius полтинники, Prius V. Ми вже будемо тестувати нові автомобілі, тобто ми переходимо на, е, можна сказати, не то, що на інший рівень, але ми переходимо, ну, в сторону, наприклад, гібридів. Потрібно спробувати. Що б я хотів? Я хотів би там взяти Авалони або Камрі гібридні. Тобто, наприклад, уже там в новій будці. Це б я хотів. Але на це треба багато грошей і потрібна чуть-чуть інша стабільна а, ситуація в нашій країні для того, щоб а, все закінчилось і, в принципі, можна брати більш хороші автомобілі, Садити водіїв, яким буде цікаво а, працювати на комфортній, класній машині, і, в принципі, вона буде, а, можливо, приносити прибуток. Взяти, наприклад, той же Уклон, який там працює на Лексусах, тобто, в принципі, я спілкувався а, з людьми, ну, в принципі, їм цікаво, багато працюють на Лексусах, їм цікаво, зарплата є, фіксована, вони заробляють. Звісно, до Lexus треба пройти через Фабію, Логан, я так розумію, ще якісь автомобілі. В той час, коли я брав е, е, перші сонати, друзі, то в той час вже почали здавати джети з Америки, пасати американські. Ці автомобілі так і не затримались. Були парки, які понабирали дуже багато з Америки, там з Грузії їх тягнули, але ці автомобілі так на ринку і не е, там задержалися. Тобто дуже сильно на ринку задержалися це корейські Hyundai Sonata, ми їх везли, ми їх почали здавати, потім почали там все більше і більше їх тягнути, і як ми бачимо, що дуже багато автомобілів корейських, з-під корейського таксі. А я думаю, всі автомобілі, які працюють в Україні, Hyundai Sonata корейські з-під таксі, це автомобілі дев'яносто п'ять відсотків, які з-під таксі, п'ять відсотків це може там варіанти не таксі. Це я думаю, на сто відсотків воно так і є. Десь, друзі, така ситуація. У мене ще були автомобілі, від яких водіїв укачувало. Це були Renault Scenic, і це такий був місячний або півтора місячний варіант. Ми купили недорого в Німеччині Сценіки, приїхали, поставили на газ, поставили на облік, але це був геморойний автомобіль. Renault Scenic для водія, а, який працює на оренді або в таксі, це геморойний автомобіль. По-перше, там велике панорамне вікно, плюс панорама, людина їде, її укачує, не знаємо чому. Це не одна людина казала, що на Сценіку укачує. Дуже багато електроніки, ручник електронний, який постійно клинив, кондиціонер, який постійно не робив, холдер, який іноді глючив, це куди вставляється карточка ключа. Тобто, в принципі, з цим автомобілем ми проїхали. За п'ятнадцять років найкращий автомобіль, той, який найкраще показав себе, це Hyundai Sonata. Тут е, спору нема, і я, в принципі, від своїх слів ніколи не відказуюсь. Звісно, новий автомобіль, такий як Renault Logan, це автомобіль, який, ну, наприклад, від начала до кінця, там, грубо говоря, двісті тисяч кілометрів ніякого геморроя по нього не було. Тобто заміна масла і, в принципі, ну, обичне Т О і більш нічого. Тобто потім десь якісь колодочки, там, стоечки там, і так далі, і так далі. До моменту, коли там уже там, сцеплення перше ми поміняли десь, мабуть, в в двісті тисяч, там плюс-мінус. А, і в нових Логанах геморой були з трубками кондиціонерів, ми вирішили це питання. Тобто в нових Логанах, та, в принципі, ніяких проблем більш не було. То, що ми за двісті тисяч і чотири рази хімчистили, тому що то болт наклейки були, то болт ковід пленка була, то ще щось. Ну, десь така ситуація. Ну, я скажу, що якщо б в Hyundai Sonata трошки менший розход, ну, наприклад, літрів там одинадцять, щоб він там дванадцять максимально був, то в Hyundai Sonata, ну, на даний момент заміни нема. Зараз поїду Toyota Prius, побачимо, як вони будуть працювати, побачимо, як від них будуть відгуки від наших водіїв, і далі ми про це розкажемо. Я думаю, для вас був дуже цікавий контент про історію моїх, там, в принципі, мого топу автомобілів, який був у мене. Ну, зрозуміло, що п'ятнадцять років назад було одне, зараз інше, але я гадаю, що якщо б ми не завезли Hyundai Sonata, то на даний момент ми так би їздили там, ну, наприклад, там на ті же, я не знаю, якихось американських машинах або ще на чомусь, або на тих же Фабіях продовжали, або може щось поменше, б там акценти, або логани нові, ну десь отак. Так що, друзі, отака історія. Всім гарного дня, вечора або ночі. Ви були на каналі Реальний Таксист. Не забувайте донатити нашим хлопцям, допомагати їм а, на Зе Се У. Пока.